Дай Боже здоров'я вам і благослови Боже на все святе Боже всіх людей своїх і вас, особливо тих, хто зараз у страстях в Україні, особливо в Галичині, в Тернополі. Як відомо, від рашофашистських обстрілів загинуло понад двадцять людей і близько сотні ранених. Звісно, особливо молимось ми за столицю нашу дорогу, славний Київ, і за те, де наші воїни, особливо у боротьбі, у страстях боронять Україну під Покровськом, під Гуляйполем, Куп'янськом, біля Сум. Дай Боже Україні встояти, і хай доповнить наші благання всіма святими Пресвята, Пречиста Божа Мати, до якої щосереди, як завжди, кажем молитву ми «Веди нас, Марія, веди». І віримо, що попри всі страсті, як пише Святе Письмо, блаженні, плачущі, праведні люди, бо утішені вони будуть. Тож, з Івано-Франківська вітаю вас я, Boris Holodyuk, Павло Дністер. У дві тисячі вісімсот двадцять четвертому фільмі «Поклик Христа і УПА». І пропоную подивитися відео ті, що я вам підготував у цьому дні, та особливо помолитися за тих людей, які протистоять злу і брехні. Все більш затято борються, моляться і вірять у перемогу правди і добра з нашим синьооким русим Христом Богом та Пречистою Богородицею Марією. Що, нагадаю вам я, двадцять другого листопада буде п'ята річниця, як сталося особливе чудо сяйва ікони Січеславської самозабарленої у мене вдома. І я думаю, що саме після двадцять другого листопада почнуться особливо важкі події, але мали би вони завершитися в кращому випадку до двадцять другого грудня, у гіршому до двадцять другого червня. В залежності від віри людей пророцтво УПА, бо Божа Мати відтягує всіма святими, впрошує Бога за те, що були відтягнуті ті часи атомної війни, біди, що мала бути ще в минулі роки, згідно пророцтв УПА, згідно пророцтв святих, Піо серед них, нагадаю вам я, а також особистих передань Ісуса Христа, даних тут на цьому місці святому, де є хрест Кобзаря та де є Страсний хрест України Франківську, і від Пречистої Богородиці, яка кличе людей молитись біля Страсного Хреста України. І чим більше люди будуть молитись там, чим більше запалять лампадки, свічі, знову ж нагадаю вам, в середу, у цей особливий пісний страсний день, що будуть зменшені страсті наші і людей наших.
Буде
Більша поміч Бога, Богородиці, нам і Україні та всім людям Божим, і в найважчий час після зяви вже Христа Боже пришестя буде скоріше до трьох тижнів. Це зяви вже Христа, яка може бути суботу-неділю, а пришестя Бога, чітко знаємо ми, має бути в четвер сонця. А якщо люди й далі не будуть вірити в пророцтво УПА, не будуть запалювати від кожного міста і села лампадки, свічі і старатись приїхати помолитись біля Страсного Хреста України, що Божа Мати кличе до нього ще з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, то страсті України, власне, можуть бути аж до двадцять другого червня, але ми віримо, що вже військо Боже набрано, понад сто п'ятдесят тисяч воїнів наших має вернутися сонячно воскреслими, і з близько мільйона загиблих найкращі, найпотрібніші вернуться, а також ті рідні, близькі, яких вірять в пророцтво УПА і були там, де чудотворні хрести, і мали пророчі сни за те, як буде сонячне воскресіння наших героїв, але бояться за то розповідати, поки що стидаються, але моліться за них, щоб вони мали мужність, мудрість і силу сказати правду. Свої видіння за пророчі сни задля того, щоб люди більше мали віри, надії, любові до нашого непереможного Бога, який випробовує нас, але найбільших випробувань час буде тоді, коли більшість людей піде за лже-Христом, нагадаю вам я, дорогі мої. Тож не йдіть за більшістю, яку задурять і священики, і політики, і знамениті люди. Тримайтесь на краще, сподівайтесь, злу не дайтесь. Пам'ятайте, що коли прийде Бог і Божа Мати, особливо будуть питати, а чому ж ви допомогли сатані невірством своєю дужістю, і будуть особливо галичани, особливо франківці мати покуту за те, що вони не змогли збагнути те Слово Боже, що я уже понад п'ятнадцять років совісно кажу, не дивлячись на всякі брехні, насміхання і невірство людей, стараюся тим світлом правди Христа зменшити темряву зла. Поможіть цьому мені і Пречистій Богородиці, і тим людям, які є в меншості, що повірили в пророцтво УПА, що менше тисячі за тридцять років були там, де Страсний хрест України напроти п'ятнадцятого будинку вулиці Степана Бандери в центрі міста Франківська, позаду готелю «Надія».
Символічна назва і позаду пам'ятника Івана Франка. А також сьогодні особливий день, дев'ятнадцяте число, коли ми згадуємо, як був встановлений металевий хрест Кобзаря в ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте вересня дві тисячі вісімнадцятого року, перед тим на свято Преображення правдиве на дев'ятнадцяте серпня, той хрест був чудом Божим явлений до мене у час того, як з'явився Ісус і Божа Мати. Це про що оповідав я, як це було, але відео мої, на жаль, знищені. Близько десяти тисяч їх от до дві тисячі двадцять другого року, коли були попередження за ще більшу війну, і який єдиний шлях, як Бог хоче знищити того антихриста Путіна, рашофашистів і всіх слуг сатани, які є в Україні і в світі. Знаю вам я, що в мене вдома є чудотворний хрест, який простояв тут перед металевим хрестом, дерев'яний, і простояв тут і робив особливі чуда Бог через нього сто одинадцять місяців. А у мене вдома утаємнений той хрест, і саме коли іде біда все більше на Україну, є особливі зяви Пречистої Богородиці, Пресвятого Бога. І дякувати Богу і Збройним силам України Франківськ найбільше з Галичини тримається. І саме тому наша область була в совітський час найбільш закрита, найбільш клята, і не просто так, саме в нашій області родився провідник, прізвище якого означає Боже знамення. Лишається сорок днів до його річниці дня народження славного Степана Бандери, який, віримо ми, вернеться сонячно воскреслими героями з великим кобзарем до Галичини задля перемоги правди й добра в Україні і в світі. Задля того, щоб були знищені всі потвори зла, а добрі створіння Божі, можливо, справжні, побожні, патріотичні українці та наші друзі в світі перемогли як Божі діти. І дякую Богу, що на нині мені був пророчий сон, як має перед тим чудом Божим сонця з'явитись жовта сонячна газета, на якій синіми буквами буде слово тих, що мають воскреснути з Богом задля України перемоги. І нагадаю вам я, що сьомого січня дві тисячі двадцять шостого року є дев'яносто років, як Сталося особливе чудо на перший святвечір, на правдиве свято Різдва, у той час, коли Степана Бандеру вперше посадили в тюрму, приговорили до смертної кари у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році, яку замінили на довічне ув'язнення. І саме до свята Степана, до дев'ятого січня, це чудо тривало три дні. І згугліть за це в Ютубі двадцятихвилинне відео «Чудо в Глинянах» Богородичнім храмі У Ге Ка Це. Та постарайтеся дома мати ікону цю чудотворного Глинянського хреста у бік Львівщини, у бік містечка Глиняни та молитися, щоби саме до свята Різдва, до сьомого січня, здійснилися мрії героїв УПА і Зе Се У. Нагадаю вам я, що ще в час е, папи Франциска, вже папи, який пішов до пекла, у Римі були відкриті двері задля нібито приходу Бога, а насправді лже Христа, якого проповідує Рим, чорнооко, чорноволосого з ранами на зап'ястях. Але ті двері мають бути закриті шостого січня дві тисячі двадцять шостого року, або має статися якась подія, що ми, власне, знаємо, що шосте січня за римо-католицьким стилем це є день Богоявлення, що в нас випадає на дев'ятнадцяте січня. Нагадаю вам я, що саме цього року виповнюється десять років, як була з'ява до мене Бога, Божої Матінки, Святого Миколая на правдиве свято Миколая дев'ятнадцятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року, і переданий був дивокамінь, за що є наша стаття капеланів. Гугліть її, знайдіть її, вибачайте, бо ви знаєте, що в нас в Франківську світло відключають вже по чотири-вісім годин на добу. І відео мої я даю коротші. І вірю, що ви постараєтесь подивитись минулі відео, які мають більше переглядів, і переконаєтесь, що Слово Боже здійсняється за ті всі попередження, що казав я, але відтягується час найважчих, найстрашніших днів і той час, коли Бог має прийти до нас на поміч. Залежить і від Божого милосердя, і від віри вашої, бо згадайте Христові слова, за вірою вашою буде вам. І коли Бог прийде, то воздасть, особливо тим, які повірили в пророцтво УПА, які були там, де чудотворні хрести, хотіли бути, які множать мої відео, і які, як змогли, нам помогли і ще поможуть молитвами, коштами, справами. Сторицею воздасть вам і всім Божим людям за добро. Ворогам поверне стократно, скарає їх за зло.
двадцять людей загинуло, серед них двоє дітей. Такі оновлені дані по Тернополю. Через ворожі удари по місту пошкоджень зазнали об'єкти промислової та критичної інфраструктури. Тимчасово призупинено, призупинено роботу котельні, подачу тепла в будинки. Без опалення також кілька дитячих садків. Масштаби руйнувань уточнюються. На місцях влучань працюють слідчо-оперативні групи, поліції, патрульні, криміналісти, вибухотехніки, співробітники Де Ес Ен Ес, медики, психологи Нацполіції та інших профільних служб надають постраждалим психологічну допомогу та підтримку. На двох локаціях, що найбільше постраждали від ворожого російського удару, розгорнуто оперативні штаби, куди можуть звертатися люди, котрі потерпіли або розшукують рідних. Тут можна надати інформацію про зниклих безвісти. Також на місцях працює виїзна криміналістична лабораторія Нацполіції, де можна здати зразки Де Ен Ка та для встановлення осіб інших постраждалих. Нагадаю, росіяни по Тернополю завдали масованого удару безпілотниками та ракетами. В будинок, за попередніми даними, влучила ракета Х сто один. Про це заявив начальник управління комунікацій командування повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат. Станом на зараз загинуло вже двадцять людей. Ще понад шістдесят отримали поранення, серед них чотирнадцять дітей. У Львові та області внаслідок нічної атаки пошкоджено кілька об'єктів інфраструктури. За інформацією місцевої влади, ударів зазнав енергооб'єкт, деревообробне підприємство та складські приміщення, а також логістичний центр на виїзді з міста. Пожежа ще палає, її складно загасити. Це найбільший логістичний центр на заході України. Комплекс поєднує склади, виробничі торгівельні та офісні зони. Тут працювали понад вісімдесят компаній. Ворог знищив нове сучасне відділення Укрпошти у Львові. Ніхто, на щастя, не постраждав. Знищено близько дев'ятисот посилок, повідомив гендиректор Ігор Смілянський. Він додав, що компанія запускає процес компенсації клієнтам. А у Самборі, що на Львівщині, за даними міськради, дрони та ракети уразили промисловий об'єкт. На території спалахнули пожежі, в навколишніх будинках вибито вікна та пошкоджено майно. На щастя, жертв та постраждалих немає. У місті та області запровадили аварійні відключення електроенергії.
Чуєш ти мою.